Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Екотестер.
Ну-с, друзі людини, дивіться, що я винайшов.
О, а що це?
Екотестер.
А він для чого?
Цим приладом перевіряють фрукти і овочі, хороші вони чи погані.
Щоб яблука, помідори чи дині краще росли, люди вносять у землю хімічні добрива. Біда в тому, що коли добрив забагато, шкідливі речовини проникають в овочі і фрукти. Такі плоди стають небезпечними для здоров'я людини. Екотестер – це прилад, що показує, скільки шкідливих речовин накопичилося в яблуці або помідорі. І одразу ж видно, можна їх їсти чи не можна.
Дивіться, екотестер показує, що яблуко хороше. Так. Ось, і це теж норма.
Ех, так не цікаво.
Вони ж усі хороші.
А тепер ми це яблуко зробимо поганим. Хе-хе-хе. Введемо побільше нітратів, шкідливих речовин туди.
Навіщо?
Як навіщо? Щоб перевірити, як працює прилад.
Ого!
Ага, бачите? Екотестер показує, що яблуко отруєне і їсти його не можна.
А він лише яблука тестує.
Будь-які плоди. А, хочете, я кавун принесу?
Невже в кавунах теж нітрати бувають?
Чи як бувають? Люди часто діють, не піклуючись про природу. Шкідливі викиди заводів, міст, літаків, автомобілів завдають природі величезної шкоди. Зникають рослини й тварини, забруднюються повітря, вода та ґрунт. Виникає багато інших екологічних проблем. Але люди даремно думають, що екологічні проблеми – це лише проблеми природи. Завдаючи шкоди природі, вони шкодять самим собі.
Їм доводиться дихати брудним повітрям, пити нечисту воду та їсти те, що виросло на отруєній хімікатами землі. Аби пити екологічно чисте молоко та їсти екологічно чисті кавуни, люди мають навчитися дружити з природою. А давайте самі яблука перевіримо. Опа! Ну, взяли.
Ой, покотилося.
Та нехай, воно все одно отруєне.
Ой, яблучка.
Лізонько, зачекайте! А! Лізонько, Лізо, Лізо, Лізочок, стійте! Тепер сядьте.
Що?
Ви відкусили?
Відкусила.
Воно отруєне.
Справді?
Вам важко говорити?
Важко.
Вам погано.
Ой, мені погано.
Лізонько, отямтеся.
Ой.
Це не те яблуко.
Лізонько, я її отруїв. Отямтеся.
Це не те яблуко.
Жах.
Він не чує.
Що ж робити?
Зараз почує.
Алло, швидка допомога! Отруїли! Та не мене отруїли! Я отруїв! Так, яблуком. Пожежа! А,
Це гарне яблуко, а погане покотилося.
правда? Неймовірно. Лізонько, ви мене бачите?
Нічого не бачу.
А так?
Бачу. Я бачу. Я знову бачу.
Вітаю! Це яблуко не отруєне.
Правда?
Воно хороше. Ось дивіться. Екотестер показує, що шкідливих речовин немає.
Мені вже краще.
Це чудове яблуко. І корисне.
І прилад у вас на славу.
І корисний.
Професоре, ви геній! Ви врятували мені життя.
<laughs> Ну що ви?
А взагалі-то Нолик врятував їй життя.
Я?
Це ж ти придумав впустити кавуна.
А, ну так. Звісно, я.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики Такі.
Подушка безпеки.
Спізнюємося, встигнемо. Ой! Ого!
Агов, обережніше!
Ха, я супергонщик! А! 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 Ой, ай, ой-ой-ой! А!
Так, Файре, знову ризикуємо.
А! А! Супергонщикам завжди таланить.
На везіння розраховувати нерозумно. Краще подумай про безпеку. До речі, сьогодні професор Чудаков саме випробовує подушку безпеки.
А що це?
Ігрику, поясни.
Усякий, хто їде в машині, має пристібатися ременем. За різкого гальмування ремінь утримує людину. Однак бувають випадки, коли навіть ремені не допомагають. Наприклад, коли машина у щось врізається на повному ходу. Тоді водія або пасажира може врятувати подушка безпеки. У складеному вигляді таку подушку не видно, вона захована. Але в разі зіткнення подушка дуже швидко надувається, і людина впирається в неї замість того, щоб вилетіти у вікно.
Починаємо.
Як завжди, найнебезпечніші випробування професор Чудаков проводить на собі.
А якщо подушка не надується?
Надується.
3, 2, 1.
Помітили, як швидко розкривається подушка?
Так, а чому?
Там є речовина, що в момент удару згорає і перетворюється на газ. Він і наповнює подушку. Я правильно пояснив, колего?
Йому слід допомогти.
Стійте! Краще викличемо підмогу.
Професоре, вам допомогти?
Дякую, Лізонько. Далі я сам впораюся. Сам упораюся.
Професоре, а як ви у такому положенні кнопку натиснули?
Так я в польоті дотягнувся.
Неймовірна людина.
Коли дитина їде в машині, вона має бути пристебнута ременем і сидіти в спеціальному дитячому кріслі. Але ще більш обережним слід бути, коли катаєшся на велосипеді, скейті, роликах або самокаті. По-перше, тримайся подалі від доріг, якими їздять машини. По-друге, одягай захист на руки і ноги, рукавички і наколінники, на голову шолом. Тоді навіть якщо впадеш, залишишся цілим. По-третє, намагайся бути помітним. Увечері на твоєму велосипеді і на одязі обов'язково мають бути світловідбивачі. Вони виблискують у світлі фар і попереджають водіїв машин. Будь обережним на дорозі.
Ну що, спробуємо ще раз.
Може, Лізоньку одразу викликати?
Устигнемо.
Поїхали! Оп!
Дідусе, викликай підмогу.
Не треба. Я зробив так, що тепер подушка не тільки надувається, але й здувається сама.
Геніально!
Як кажуть,
Тидиш!
На сьогодні все.
Ура! Додому!
Де мій фіксиборд?
Тримай, Фаєре, свій фіксиборд. Я в нього подушку безпеки поставив.
Мені? Ха, навіщо? Я ж супергонщик. Іха!
От тому й поставив.
Супергонщику подушка не потрібна. Він ніколи і ні в що. А!
Обережно!
Ай-яй-яй! О!
Ух ти! Класна подушка!
Оригінальна конструкція.
Це я сам винайшов, а Фаєр випробував.
Професоре, а нам ви такі подушки поставите?
Поставлю всім завтра. А поки що.
Дотримуємося безпеки!
Дотримуємося безпеки!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Важіль.
Рекордну вагу взято!
Ну і рекорд. Я таку штангу одним мізинцем підніму.
Звісно. А ти от тумбочку можеш підняти?
Не знаю, не пробував.
А ти спробуй. Ха-ха, не можеш. А тумбочка ж маленька.
менше за тебе. А ось я, дивись, можу підняти і олівець, що набагато більше за мене. Ух. Ну, хто із нас сильніший?
Виходить, що ти.
Фіксики дуже маленькі, але при цьому вони значно сильніші за людей. Так-так, не вірите? Хе-хе. Ось хто сильніший, слон чи мурашка? Думаєте, слон? Ну так, адже він великий. А ви знаєте, що одна мурашка може підняти 50 таких самих мурах, як вона сама. А слон? Ну, навряд чи він і одного слона підніме. Отже, для свого зросту мурашка сильніша за слона. Так само і фіксики. Для свого зросту вони дивовижні силачі. Фіксик здатен підняти вагу в 100 разів більшу за свою вагу або стрибнути на висоту 50 разів вищу за свій зріст. Якби людям таку силу, то одна людина могла б вільно підняти автомобіль.
Так, Дім Дімичу, тобі слід силу підкачати.
А як?
Почни піднімати гантелі або штангу. Хочеш, я тобі свою дам?
Хе-хе. Ні, дякую. Я краще візьму татові гантелі. Вони в його кабінеті.
Он одна.
А де ж друга? Ага, знайшов. Зараз її дістану.
Ну ж бо, ну ж бо, я тобі допомагаю.
Застрягло.
Гаразд. Відійди на, дай я. Вона що там приклеїлась?
Агов, ви чого розшумілися?
Привіт, Сімко. Ми тут гантель дістати не можемо.
І не дістанете. Її ж диваном притисло.
Ось у чому річ. А я думаю, невже я так ослабнув? Ну що ж, тоді слід підняти диван.
Не вийде, він занадто важкий.
Вийде. Дім Дімичу, неси свою хокейну ключку.
Угу.
Як це ти ключкою цілий диван піднімеш?
Зараз побачиш.
Ось, приніс. А навіщо вона?
Ми з неї зробимо важіль.
Важіль?
Ну так. Важіль схожий на звичайну гойдалку. Дошка на опорі. Тільки у гойдалки два кінці дошки однакові, а у важеля одне плече довше за інше. У цьому весь секрет. За допомогою важеля можна підняти будь-який вантаж. Потрібно лише підвести під вантаж коротке плече важеля, а на довге натиснути. І що довше це плече, то більшу вагу вдасться підняти. Важіль збільшує силу людини.
Головне знайти точку опори.
А на цю гантель опертися можна?
Молодець, правильно міркуєш. Ну що, готовий?
Готовий!
Тисни, Дім Дімичу.
Ура! Вийшло!
Дивись!
Бачила, який я сильний? Я і татові гантелі легко підніму. Ось, дивіться.
Хе-хе, я ж тобі казав! Почни тренуватися з моєї штанги.
Але ж я цілий диван підняв.
Це не ти підняв, а важіль.
Чув, як кажуть, знання – сила.
Та чув.
Хоча і сила тобі теж не завадить.
Тож бери свій важіль і гайда грати в хокей. Хокеїсти знаєш, які сильні?
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сила тертя.
Фу, Дім Дімичу, як у тебе дверцята огидно риплять.
Та вони взагалі погано відчиняються.
Це тому, що дверні завіси одна одну труть.
І що робити?
Потрібно зменшити тертя.
Як?
Змастити завіси. Давай змащу, поки помагатор при мені.
Давай.
А можна я допоможу?
Можна. Потримаєш помагатор. Тертя – це сила, що заважає одному предмету ковзатися по поверхні іншого. Предмети, що труться один об інший, швидко зношуються. Щоб зменшити тертя, на поверхню деталей наносять машинне мастило або іншу змазку. Змазка допомагає крутитися шестерням годинників і колесам автомобілів, навіть лижі змащують, щоб до них не прилипав сніг і вони краще ковзали. Ну ж бо, ну ж бо, Дім Дімичу. Гаразд, перевіряй роботу.
Не риплять.
Отож бо.
Дякую. Я пішов.
Куди?
Куди?
З гірки кататися.
Візьми мене із собою.
Ні, Нолику, у тебе ж немає ані санок, ані навіть льодянки. Сімко, а може мені льодянку змастити?
Навіщо? Вона і так чудово по снігу ковзає.
А, ну гаразд.
Зачекай мене, Нолику, я тобі приготую сюрприз.
Ух ти! Слизько, як на льоду.
Клас! Жодного тертя! А! Ай! Агов! Хто-небудь, допоможіть!
Нолику? Що сталося? Зачекай, я зараз.
Ой!
Татусе!
Татусику, допоможи!
Хто мене кликав? Я йду на допомогу.
Що тут у вас за галас?
Дідусе, не ходи сюди!
Тут слизько.
Га? Що ви кажете?
Обережно!
А, ой! Що це було?
Це я мастило розлив.
Навіщо?
Щоб зменшити тертя.
Припливли.
Не ворушіться! Я вас зараз звідти витягну.
І чим тобі тертя заважало?
За 5 хвилин, щоб все було чисто.
Інженери весь час борються із тертям, намагаються його зменшити, щоб їхні машини їздили швидше, а деталі менше зношувалися. Але уявіть собі, що буде, якщо сила тертя зникне взагалі. Все почне вислизати з рук і падати зі столу. Вузли розв'язуватимуться самі собою. Та що вузли? Машини не зможуть їздити без тертя. Колеса просто прокручуватимуться на місці, не зчіплюючись із дорогою. Навіть ходити ми з вами не зможемо, тому що під час ходьби ми відштовхуємося ногами від землі. А як відштовхуватися без тертя, га? Ніяк. Ось, виявляється, яка корисна річ ця сила тертя.
Фу, здається, відчистили.
Тільки ще пахне.
Нолику, я зовсім забула. Я ж тобі приготувала сюрприз. Ось.
Що це?
Я для тебе льодянку зробила.
Ой, дякую. Тільки навіщо мені льодянка без снігу?
Нолику, дивись, що я тобі приніс.
Що?
Сніг!
Справжній сніг?
Так, тепер у тебе буде своя гірка.
Оце так так! Оце так сюрприз!
І ніякої змазки не потрібно.
Іха!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ланцюгова реакція.
Дім Дімичу, ти що робиш?
Нолику, не заважай.
Ну скажи, що це?
Не кажи під руку. Нолику, що ти накоїв?
Я?
А хто мені під руку говорив?
Я ж не знав.
Я тут півгодини бився, а ти все зруйнував. Ех.
Аго, Дім Дімичу, випусти мене! Дім Дімичу! Ах ти так!
Нолику, це ти там стукав?
Я!
А як ти туди потрапив?
Не твоє діло!
А ти чого гарикаєш?
Хочу і гарикаю.
О, он як. Ну то й сиди там.
І сидітиму.
Грубіян! Ха! А! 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 Оп! Ха!
Ой, Сімко, бідолашна, вдарилася?
Так вдарилася.
Боляче.
Відчепись, шпулю, вічно ти зі своїм сюсюканням.
Ти чого така сердита?
Нолик мені нагрубіянив.
А ти за це нагрубіянила мені.
Вибач, шпулю.
І де зараз Нолик?
Там.
Їдьмо до нього. Нолику, це я, Шпуля.
Привіт.
Ти чому Сімці нагрубіянив?
Тому що мене Дім Дімич образив.
Зрозуміло, ланцюгова реакція.
Що, що?
Підпалити дровину дуже важко, але можна легко запалити сірник, потім запалити від сірника тріску, від тріски гілку, а від гілки дровину. Ви бачили, як розгорається вогонь? Це типова ланцюгова реакція. Будьте з вогнем особливо обережні. Маленький сірник або непогашена жарина можуть призвести до великої біди. Від них може спалахнути цілий ліс. Лісова пожежа – це теж ланцюгова реакція.
І до чого тут ланцюгова реакція?
Як до чого? Дім Дімич нагрубіянив тобі, ти нагрубіянив Сімці, Сімка нагрубіянила мені.
Вийшла ланцюгова реакція.
Так, і поганий настрій поширився, як лісова пожежа.
Пробач мені, Сімко.
Гаразд.
А знаєте, ланцюгову реакцію можна запустити в іншу сторону.
В яку?
Ну, щоб у всіх настрій не псувався, а покращувався.
А як?
Просто слід одне одному посміхатися і говорити приємні слова.
А давайте покращимо настрій Дім Дімичу.
Я знаю як. Допоможіть мені підняти цю доміношку.
Усі речі складаються з атомів. Але атоми такі маленькі, що їх не можна розгледіти навіть під мікроскопом. Коли атом розпадається, відбувається маленький вибух. Від такого вибуху можуть вибухнути сусідні атоми, за ними інші, все нові й нові. Відбувається ланцюгова реакція. І безліч маленьких вибухів зливаються в один вибух страшної потужності. Немає зброї жахливішої за атомну бомбу. Але атомна енергія може використовуватися і в мирних цілях. На ній працюють атомні електростанції, що дають нам електрику та гарячу воду. А атомні криголами прокладають кораблям шлях в арктичних льодах.
Готово!
Нолику, клич.
Угу.
Зараз ми покажемо Дім Дімичу справжню ланцюгову реакцію.
Іде.
По місцях.
Що у вас тут? Ух ти!
Дім Дімич, дивись!
Дидиш!
Прикольно у вас вийшло! Я б так не зміг. Це ж просто. Це справжня.
Ланцюгова реакція!
Що?
Ланцюгова реакція!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.